А от що ви в цей день зазвичай робите?
Чому? Святкуємо.
Ви е, які наїдки готуєте для того, аби освятити в церкві на Спаса?
Пампушки, пірожки, тільки пісні.
Да.
Павло.
Павлік? Павлік, а що ти сьогодні святкуєш?
Спаса.
Да? А з ким ти ходив сьогодні до церкви?
З мамою, з бабушкою, з братом і з сестрою.
А що ви сьогодні в церкві робили?
Яблуко і грушки святили.
Скажіть, будь ласка, як зазвичай святкуєте Спаса Яблучного?
Дуже радісно.
Да? А у вас є якісь сімейні традиції стосовно святкування цього свята?
Е, ну, таких сімейних е, зараз, останній час, е, а лишилися з дитинства.
Угу. Угу. А бо з бабусею?
Ми з мамою, коли з мамою, з бабусею, вся наша сім'я дуже радісно святкували, все виставляли на стіл, збиралися, збиралися сім'єю, приходили рідні, сусіди, святкували дуже весело.
Угу. Угу. Угу.
Піст зараз Успенський, то страви такі овочі, фрукти, не м'ясне.
Угу.
Щоб було щастя в домі, мир, злагода,
А що ви кладете в свої букетики святкові?
жито, пшениця, мак святиться, пустирники, чорнобривці, ну всі трави, які тут є.
Ви знаєте, які травки треба класти? Звідки це до вас прийшло?
Ну, звідки? Від бабушки. Ще ми були малі, ходили до церкви, у нас в селі є церква.
О, теж святили, і городину ще всю святили. О, а так від бабушки пішло і почали вже всі до церкви. Спочатку ходила до себе в село, а тепер сюди.
Ви сьогодні в силу своєї професії змушені бути на робочому місці, так?
Що на робочому, то
А, а, ді- а хто піде сьогодні в церкву замість вас?
а ми підемо посвятимо і прийдемо.
Ще пізніше трохи, да?
Свято з давніх давен. Це чи цвіти, чи фрукти, усе, усе ми празднуємо і приносимо до Бога, Він нам святий, і ми його кушаємо, і так кожен год. І дай Боже вам здоров'ячко, щастя. Я поздравляю вас з днем такого ангела.
Е, Скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте з дитинства це свято? Ви святкували в дитинстві?
Пам'ятаю дитину з такої маленької, навіть года два. Як було п'ять років, я ходила в середня мамою, і по сьогодні я во время війни п'ять років була війна, а і Бог мене милував. І до цієї пори я живу вісімдесят шість років.
Угу.
Букетики тут різні лікарські трави: м'ята, ромашка, календула, звіробой, тисячолісник, піжма, ехіноцея, колосочки, льон, овес, жито.
А для чого ці букетики освячуються?
А це освячується так, як оберіг.
Угу. От, а зазвичай які травички ви кладете до себе в букетик?
Три гривні такий букетик. Я,
До себе в букет, от які ви травички кладете?
ну, різні травички, оці іменно лікарські, то що після освящення можна пити чай з цих ароматних травів.
Угу.
З календули, з ромашки, з ехіноцеї, з цих різних трав можна пити тоді, як засушиться букетик, освятиться, то можна пити чай.
Показав и ученикам Твоим славу Твою, якоже можа. В сегодняшний день, дорогие братья и сестры, Святая Православная Церковь воспоминает Преображение Господне. Это важнейшее событие и в жизни Спасителя, и в деле нашего спасения. Задолго до своих крестных страданий и смерти Господь подготавливал своих учеников, чтобы они правильно поняли грядущее. Апостолы должны были уверовать, что их учитель не еврейский пророк, а для воплотившегося для спасения мира Сын Божий. Правда, апостолы не раз называли его Сыном Божиим, но они жили общееврейской надеждой, что долгожданный Мессия будет земным царем Израилем. Наблюдая его чудеса и влияние на народ, они думали, что после того, как он насытил пять тысяч человек, он провозгласит себя земным царем Израилем. Они меньше всего думали об избавлении людей от греха, от смерти, о наследии жизни вечной. Поэтому говорит нам преподобный Ефрем Сирин, что нужно было, чтобы Господь явил им царство славы своей. Господь хотел, чтобы люди знали, что после того, как Он будет взят и распят, все это произошло не по немощи, а добровольно для спасения мира. И явилось Госп...
Апостолам слава Господня. Господь с тремя своими учениками, Петром, Яковом и Иаковом, Иоанном вышел на высокую гору Фавор помолиться. На вершине горы молился Господь, а чуть ниже апостолы. Апостолы, молясь от усталости, затем уснули и не видели начала преображения Господнего. Они просто, их пробудил необычный свет, и они видели, как лицо Христа сияло, как солнце, а одежды были белы, как снег. Озаренные необычным светом, испытали великое блаженство, как будто бы они находились не на земле, а на небе. Господу надлежало пережить страдания, муки, умереть, воскреснуть и вознестись для того, чтобы даровать райскую жизнь всем, кто пойдет по зову Христа Спасителя. Преображение Господне, братья и сестры, показывает, что и даже доказывает, что жизнь человеческая продолжается и за гробом. Ветхозаветные мужи Моисей и Илья, оставив земное поприще, продолжают жить на небе и участвуют в деле спасения людей, промыслом, промысла Божия. Тем, братья и сестры, сегодня церковь совершала освящение земных плодов. Мы благодарили Господа за те земные блага, которые Он нам ниспосылает, и просили, чтобы это изобилие плодов земных никогда не оскудевало. Это плоды, плоды земные напоминают нам и о плодах духовных, то есть мы приноси, должны приносить Господу тоже плоды. Это нашу крепкую веру в Него, любовь к Богу, ближнему, добрые дела. Это то, что приводит человека к совершенству и наследие жизни вечной.